Пам'ять про близьких живе в наших серцях. А турбота про місце їхнього спочинку – це тихий жест любові. Порядок і догляд – звичайна людська турбота. Ми пам'ятаємо близьких і хочемо, щоб на місці їхнього спочинку було чисто. І якщо не маєш змоги відвідати, думка про те, що там зараз не все гаразд, не дає спокою. Ми беремо цю турботу на себе. Акуратно і з повагою приводимо місця поховань до ладу. Очищаємо територію, прибираємо бур'яни, миємо пам'ятники. Доглядаємо за квітами. Кожна робота виконується дбайливо. Без поспіху, з увагою до кожного місця. Після завершення ви отримуєте фотозвіт. І можете бути впевнені, усе зроблено акуратно. Тому що в такій роботі важливі не слова, а ставлення.